Усім привіт! Ми команда з прекрасної культурної столиці міста Лева Львів. Ось, ми приїхали в Рівне вперше, і нам вже тут дуже подобається. Так би завжди в кожному місті. Дякую.
Не то, що в Кишиньові.
Все, дякую.
В Кишиньові приймають, в Кишиньові приймають погано, тут приймають хорошо.
А що, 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 та, та, та.
Так.
Емігрантів в Кишиньові приймають погано.
Так.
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 Дякуємо.
З міста Лева до нас приїхала команда «Наступна збірна людей». Готується якраз зараз вийти на сцену і порвати рівненську публіку. Ну що, розповідайте, хвилюєтесь? Відчувається хвилювання таке?
Звичайно.
Насправді дуже, здається, так небагато треба виступати, але дуже хвилюємося. Ну, в нас є пару шуток, жартів, от. Ну, ми так.
Козирів в рукаві.
Так, і ми...
Відбивка у нас є, у нас є музика, до речі. Да, ми...
Думали, ми думаємо, що ми смішні.
Якщо нам дадуть мікрофони, ми порвемо.
От.
Точно.
А та. Сьогодні ми перевіримо, що не тільки ми так думаємо. Дуже надіємося, що хтось з членів журі встане.
Да, да, да. То встане. Я ставлю, да, я, я думаю, я
Хоч один.
Я...
поставку міг поставити, я з мамою своєю поспорив, що журавель мусив встати. Тобто це...
А ще я бачу у вас залізний аргумент, це здоровезна пака долярів. Я думаю, вона вам теж допоможе не в останню чергу.
Так, звичайно, просто ми зараз козирі показувати не будемо всі. От, нас поки що Іра, Іра, покажи щось там.
Да, да.
Ні, ну ні, ну що
Іра,
Ну що, Іра покаже
там.
Іра вже все зав'язала.
все зараз на сцені. Бажаємо вам успіхів. Ну, поїхали.
Дякую. Дякую, дуже дякую.
Погнали!
Добрий вечір, Рівне! Зараз для вас виступатимуть організатори мітингу проти манту «Хочу і мочу дві тисячі чотирнадцять», а також лауреати пісенного конкурсу «Просто ти ніхто, просто ніхто, хто», скорочено «Питини-пенихи». Збірна людей, зустрічаємо. Так ану вироби. Ви що, прикалуєтесь? Що ви людям показуєте? Вам не здається, що ваш вихід, ну так чуть-чуть музикальний?
Саньок, та що ти гониш? Наш звукооператор дуже талановитий пацан.
Да? О, талантіще! Добре, що його діджеєм в Актан взяли, відійди. Іра, ти самий відповідальний член команди. Не могла подивитись за тими вилупками.
Саш, чому ти паришся? Мене все Рівне знає.
В смислі?
Е, ну, ну стоп, відійшли від неї. Іра, ти ж поступала в інститут монашок.
Саш, взагалі-то там кастинг.
А, ні, ну кастинг то святе. Так, ну тебе вже давно треба було хрестити. Олежику, а ти чим people дивувати будеш?
Спеціально для Ліги сміху я навчився імітувати голос Дональда Дака.
Ну, зрозуміло, що на цьому ти не зупинишся.
Е, так, я своєрідно розвив цей талант і навчився вселяти в Дональда Дака сатану.
Браво! Браво! Молодці! Умудрилися за пару хвилин показати весь запас своєї тупізни. Адекватне щось можете показати?
Можемо.
Але не покажемо!
Ну давайте без мене.
Едвард Руки-ножниці грає чувачі з неадекватним дідом з Сімпсонів.
О Боже, Едварде, ти непереможний!
Ну перестань вже дурачитись. А? Покажіть залу не обов'язково смішне, просто розумне.
В готелі.
Ваш готель суцільне жахіття. Та що це за подушка? Ні пуху, ні пера.
До біса!
Ну давайте попробуємо зайти з іншої сторони. Я чув, у вас є щось про запас.
Да, Саньок, у мене з собою є інтрига.
Ви знаєте, є два типи придурків. Одні знають, що вони придурки, другі перепитують.
А ми хто?
У мене вже нема сили приймати участь в тому маразмі, тому чао.
Чуєш ти, хач? Ану ходи сюди.
І чого ти я хач?
Я взагалі-то не до тебе. Чуєш ти, хач? Ану ходи сюди.
Я не хач, я ілюзіоніст.
О Боже, де він? Де він?
А ось і я!
Ви що, здуріли? Ще капля вашого бреду і зал почне розходитись.
Знав би, де впадеш, постелив би собі.
Друзі, а що б ми хотіли сказати в кінці?
Лунтік.
Рефрижератор.
Манекен.
А що хотіли, те й сказали. Збірна людей, ми – це ви.
А ви – це ми.
Збірна людей, місто Львів. Є, є тренер! У-ху! Хто приймав рішення? Андрій, Юрко. Андрію, чому збірна людей, чим вони тебе покорили все-таки в кінці?
Ну, підсказав Юрку, він не бачив вчора, я бачив вчора. Ну, ми хочемо ці. Ну, все хочемо. Це що на руках.
Заносьте все, що хочуть журі. Вітаємо команду, вона проходить у сезон.
Дякую.
Вітаємо!
Ну, взагалі було дуже кльово, весело. Ну, у нас був, правда, факт. Нам трошки помогло дещо попасти в сезон. Ну, ми так не
Це
Гумор, гумор.
завжди.
надзвичайно переконливий факт.
Це ми про Іру, ні, ми про Іру, ми
Ні, це ми про
Да, ми,
про Іру.
гумор.
ми про Іру.
А, про мене.
Це нам спонсор поміг мінімально. Спонсор наш, наші батьки. Дякую їм за те, що вони нас випустили. І дехто вважав нас смішними, і ми дуже вдячні пану Журавлю, з ним полетимо далі.